Двадцять євро? Ти це серйозно, мамо? Став картати мене син, коли я його дітям за коляду урочисто вручила по двадцять євро. Молодці діти, вгодили бабусі, гарно заколядували, похвалила я восьмирічного онука Юрчика і дванадцятирічну онучку Марину і витягла з гаманця по двадцять євро. А цього, виявляється, замало, бо діти вважають, що бабуся-заробітчанка могла б і більше дати. Внук нічого, він зрадів і тому, що було, а от внучка Маринка пішла в іншу кімнату засмучена. Невістка побігла за нею, щось їй там сказала і повернулася за стіл. Ми продовжили частування. Я ж з Італії всього кілька днів приїхала тому, у відпустку. Останніх три роки я не приїжджала, бо у мене була гарна робота, я мала можливість добре заробити, то чого мені було кататися туди-сюди? А в цьому році не стало моєї сеньори, яку я доглядала, тобто стару роботу я втратила, а нову ще не знайшла, тому й вирішила, що вдома до весни побуду, а потім знову на заробітки. Живу я окремо, у мене є свій будинок, який я привела до належного вигляду. Але ж одній в таке свято сумно, тому я пішла до сина, який живе неподалік. У нього теж є будинок, багато в чому я йому допомагала, але мій син все вміє своїми руками зробити. Він і у себе вдома більшість робіт сам зробив, і у мене, коли в мене ремонтні роботи йшли, за що йому дуже вдячна, бо ж це неабияка економія на майстрах. Взагалі з сином і з невісткою я живу дуже добре, а чого мені мирно не жити? Він у мене один. Щоправда, я віддаю йому не всі свої гроші, вони мені самі потрібні, але час від часу допомагаю, і коли син просить, я ще ні разу не відмовила. Прийшла я до них на святвечір. Невістка столи такі накрила, що любо глянути, і смачно все було дуже. Я ж в Італії скучила за українською їжею, тому з задоволенням їла все, що невістка зготувала. Але особливо мені зайшли пампухи. Такі вже добрі вони у неї вийшли, що мені б такі не вдалися. Я, звичайно, її за все похвалила, подякувала, бо вона і справді витратила багато сил і часу, щоб так приготуватися. А потім діти прийшли колядувати. На мій подив заспівали всю колядку до кінця, та ще й завінчували так гарно. От я їм по двадцять євро і дала. Очевидно, що це не сподобалось старшій внучці. Їй дванадцять років минуло, вона вже підліток, хоче гарно одягатися. Маринка собі перевела двадцять євро на гривні і зрозуміла, що за неповну тисячу гривень вона нічого путнього собі купити не зможе, тому й засмутилась. Невістка промовчала, зробила вигляд, що нічого не сталося, а син вирішив мені таки сказати правду прямо у вічі, що я в цьому випадку не права, хоча раніше він собі такого ніколи не дозволяв. Я спочатку щиро обурилась, бо хіба двадцять євро – це малі гроші? Я так не думаю. Тому після цього вечора засмученою залишилась не тільки моя внучка, але і я. Прийшла я додому, і якось так мені гірко на душі, і тут мені телефонує моя подруга Марія, яка залишилась в Італії на свята. Я їй розповіла ситуацію, як все було, бо хотіла почути її думку. І вона мене неабияк здивувала, я би навіть сказала, присоромила.
Добре тобі син сказав, а ти довго думала, щоб дати дітям, яких не бачила аж три роки, всього двадцять євро? Інша справа, якби ти грошей не мала, але уж в тебе є. Марія мене не підтримала. Вона теж вважає, що я, як бабуся-заробітчанка, мала б дати своїм онукам більше, ніж по двадцять євро. Невістка ж стіл накрила, ти сама кажеш, дуже гарний. Ти знаєш, скільки вона на це витратилась, а ти просто прийшла пригоститися, не вгавала подруга. Вона мені порадила піти до дітей ще раз в гості і дати внукам хоч по п'ятдесят євро, або взяти їх з собою в торговий центр, купити їм те, що їм треба. Ти ж бабуся, он яких гарних онуків маєш, а про кого будеш дбати, як не про них, повчає мене Марія. Я вже зовсім заплуталась в тому, як мені тепер діяти. Невже я й справді замало дала внукам на коляду? Яка ваша думка?